Привіт усім! Сьогодні зробимо такий цікавий браслетик з меморі проволочки, отакої меморі проволоки і отакого бісеру жовто-блакитного, а також металевих вставок. І основний мотив це буде прапор України, кольори прапору України жовто-блакитні. От. Для цього відріжемо проволоку меморі. Для того, ну, отак от, щоб у нас вийшло 4, ну, якби ряди, відріжемо і нанизаємо по черзі. Спочатку ми виклали отакий малюночок, а тепер по черзі будемо нанизувати. От спочатку нанизаємо перший оцей рядок нижній. От ми так відрізали, щоб у нас вийшло 4 ряда зверху. От, і почнемо з нижнього рядку нанизувати. От, а потім, щоб нам з кінець не спадали бусини, ми з допомогою такого елементу для сережок одягнемо його і закріпимо, щоб у нас бусини не випадали. Щоб потім можна було вирівняти наш передній рядок з цими вставочками. Ми зробили такий браслетик, нанизали. От з цієї сторони ми додали трошки прозорих отаких бусин. От, і в кінці ми що зробимо? Це зробимо таку петельку, якби кінець браслетику нашого, щоб його закінчити і щоб не випадали бусини. Зробимо надійну таку петельку, щоб не випадали бусини. І от з цієї сторони теж таку саму якби закриємо. Отак от закриваємо надійно. І от у нас вийшов такий цікавий патріотичний браслетик на літо.
Отакий браслетик. Дуже легко вдягається. Ой, трошки переплуталися у нас рядки. Він же у нас все-таки жовто-блакитний. Так, щось так легко і просто ми зробили за пару хвилин. Ну, якби не, ну, може, за 30 хвилин. Нескладний браслетик з такими вставочками в жовто-блакитних кольорах. Усім дякую за коменти, лайки, репости, підписку. Пишіть, як вам такий браслетик. Мені дуже подобається ще й тим, що це, ну, якби немає застібок, легко знімається на літо, дуже комфортно одягається, не треба застібок. Одягнув, от, потім зняв, і вона не спадає, не, ну, застібок якби нема, і одночасно є. От такий цікавий браслетик. Усім до зустрічі в нових відео. Пока-пока!